Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вітаю вас, дружні, з першим днем літа. Надіюся, що це літо не пройде так скоро, як пройшло попереднє літо. Ну, подивимось. Надіюся, воно буде класним, крутим цим літом і найголовніше теплим. Бо того, що зараз травень, квітень був, квітень, взагалі на початку 6-го, походу, квітня було сніг, пам'ятаю. Тепер у травні ми як їхали в Франківськ, я видів, на горі було, <laughs> на горах було снігу у травні. Ну зараз тепленька вроді погода, вже вроді літнева, але може бути знову похолодання. Головне, аби це літо було найтепліше. Ну, коротше, тепле аби було. Добре, дружні, сьогодні у нас у відео буде пастила з ароматом полуниці. Головне, щоб ця пастила не була би дуже солодкою. Бо якщо буде дуже солодкою, я не зможу її їсти на відео. Надіюсь, вона буде солодкою, такою нормально солодкою, не дуже солодкою, коротше. І ми її з'їмо. Добре, погнали, прореагуємо цю пастилу. Тут, бачите, такі яблучка, така полуничка, така посміхається. Добре, така задумлива, що би зараз учудити. Добре, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю пастилу. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Значить. Пастила. Так. Добре. Пастила з ароматом полуниці, ниці, ниці. Давайте відкривати і їсти. Тут ще виглядає ще одна полуниця. То ще є зі смаком цього яблука. Це з ароматом полуниці і є зі смаком яблука. Теж на днях спробуємо. Так. Чи не спробуємо, якщо буде за дуже солодке це, то я, напевно, не буду пробувати. Бо щось мені здається, що це буде дуже-дуже присолодке. Не знаю чого, але щось дуже-дуже присолодке. Давайте відкриємо. Так. О, вже не віриться, що літо настало. Недавно лиш було січень. Ні, ну за літо давно вже. Так. Але таке, добре. Які у вас плани, дружні, на це літо? Напишіть мені під шортами, бо ви знаєте, що під цим відео ви фіг напишете. Так, які у вас плани на це літо? У мене з'їздити на якийсь курорт, відпочинок. Так. Ну, вроді по запаху файно. Так, давай. О, м'ягеньке, давайте їсти. Нормально, не солодке дуже. Таке собі. Я хочу, знаєте, цього літа побувати у Львові. Я вже був у Львові у 19-му році, але я тоді зняв нарізочками відео, типу мав змонтувати влог. Я його не змонтував, бо Було лінь. У мене тоді період 18-й рік, 19-й, 20-й, 20-й, там може 21-й взагалі дуже з трудом відео я монтував. Та дуже з трудом. Вже мусив себе так заставити, дуже рідко монтував. Це тепер, що я можу вже вроді, якщо є якийсь матеріал. Бо як я їм, то не монтую. Це як їм, бо тут нема, по суті, що монтувати. Це просто ми сидимо і їмо. А якби я кудись поїхав, якийсь влог, тут уже є матеріал для монтажу. Я би влог Львовом би зняв і змонтував би. Пишіть під YouTube шортами, чи хочете влог з Львова. Я би зняв. Для вас, народ. Так, я думав поставити 9 балів. Бо полуниця, але не знаю, чи ставити 8, чи ставити 9. Дивно. Ага. Може, поставлю поки що 8. Ну, не то, що дуже солодка, просто, ну, така собі. Така собі пастила. Але поїхати у Львів я зможу тільки у липні. Ну, з батьками, типу, плануємо якусь відпустку та у липні місяці. Може, поїдеться у Львів. Ще не точно, що у Львів, але може поїдемо один день. Так то в Трускавець, та, але з Трускавця там недалеко до Львова, то можна поїхати. Подивимось. Так, це ж 1 червня сьогодні. Ще місяць чекати, так. Що тут пише Gourmet Treat? 10 штук в упаковці.
5 з'їли, 5 лишилося. Добре. Як рветься. Я не знаю, щось 9 я не можу поставити, бо щось воно. Вроді полуниця, но якби не моє. Не дуже таке, знаєте, дуже супер смачне. Але може поставлю то 9 балів. Ще думаю. Ну, їсти, коротше, можна. Полуниця сама смачніша. Ну, маю на увазі справжня, ніж це пастила. Все-таки 8 балів, так. Я ставлю 8 балів. Не то, що я очікував чогось більшого. Я взагалі думав, буде супер солодко. Солодке, так. А воно хоч не дуже солодке, не знаю. У мене, коротше, 31 травня, тобто вчора, набігло 147 доларів, значить. А з 1 червня вже піде тепер. Від нуля, так. Нарахування. А то я за місяць десь 40 доларів. Таке. То що за травень там пару місяців 100 з чимось доларів. Так. Мені прийде десь 20-х чисел червня. Так. В кінці місяця майже. Типу в них там свої правила. Ще дві. Так, воно все-таки дуже якесь. Ну, все-таки солодкаве. Оце пастила на 9 тут нема. На 8 балів. Так. Вже не хочу ці дві штуки їсти, чесно кажучи. Не знаю, чи яблучний смак буду брати, подивлюся одним словом. Так.
Думаю, багато моїх глядачів раді, що наступило літо. 3 місяці спокою від школи, бо то мене діти дивляться, та. І вже будете мене більше дивитися, але то, напевно, все одно будуть ті самі переглядів, 100 з чимось переглядів, та. Угу. Але, типа, думаю, на стрімах, може, дітей буде більше. Та, я планую 10 червня стрім провести на день народження свого каналу. Бо то не було активу, а тепер проведу, подивимося, може буде актив тепер. Що діти, типа, знаєте, будуть цей во. Типа дома, у них вже канікули почалися і будуть мене дивитися. Більше на стрімах, та. Дивіться, остання, та. Давайте з водою вип'ємо, бо це все-таки не можеш уже нормально це їсти. Все-таки воно солодке. Не прям дуже, але солодке. Не знаю, обіцяв домашньої їжі, ну було трохи домашньої їди у травні, але трохи. Буде менше купувати, не знаю. Хочу більше влогів познімати. Оце лише буду в наступному місяці. Так. Але я в наступному місяці знову, ну тобто, я дивіться, я травень знімав цілий місяць, червень ще цей буду знімати також цілий місяць. У липні вже не буду цілий місяць, тільки по круглих числах. Подивимось, так. Ну, цілий, напевно, ні. Ну, бо самі розумієте, травень ми познімали, коментарі знову закриті на кожному відео. Я думав, хоча б 2-3 ролика YouTube відкриє за цілий місяць. Все закрито. Зараз я червень буду знімати 100%, будуть коментарі всі закриті під цими відео. І знову я в липні, типу, знову роблю передишку, знаєте, з великими відео. Тобто не кожен день, так. Але я познімаю наперед багато контенту. І, коротше, познімаємо якісь влоги, так. Подивимось. Хоча мені останнім часом, я не знаю, раніше дивлюся ті відосики за 23 рік, 24-й, ну, минулорічні. Що я по Франківську спокійно собі міг знімати, говорити на камеру. А тепер мені, ну, знаєте, якось соромно, ну, якось встидно знімати тако на камеру, навіть тако легонько ходити. Не знаю, як я той влог знімлю. При людях якось це не дуже.
Все-таки тутово на камеру у хаті, дома краще зняти. Де ніхто не чує, бо в місті все чути, не знаю. Поживем, побачимо там у липні. Останній кусочок, фу. Вже противний стає. Коротше, 8 балів — це ще нормальна оцінка. Забагато штук, так, ми з'їли. Добре, народ. Ось такі поділився трохи на відео планами. Що поїдемо, може, у Львів, Трускавець точно. Подивимось, що там. Я в Трускавці був. Останній рік, 22-му ми там були. Я щось трохи знімав для вас. Щось не знімав. Постараюся щось при можливості зняти, та. Подивимось, коротше, та. Але кажу, мені щось стидно останнім часом. Ну, подивимось, та. З'їли ми ці штучки. Таке 8 балів. Хочете пробуйте, хочете ні. Якщо що, це Аврора, в Аврорі. Та. Тому такі справи, народ. На цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня. Всім удачі, всім па-па. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Завтра нове відео. Та бо червні ми ще знімаємо кожен день. Та. Всім пока. Так, ось таке було Soft Candy. Хочете пробуйте, хочете ні. Ну, таке, я би більше цього не купив, та хіба з яблучним десь пізніше візьму. Не знаю, пока.